Кінець 19-го, початок 20-го сторіч позначився появою та впорядкуванням цілої низки вулиць, добре знайомих львів'янам. Серед них і нинішня вулиця Саксаганського, яка з'єднує вулицю Франка з проспектом Шевченка. Початкова її назва Стежкова, бо тоді то була просто вузька стежка для піших прогулянок берегом річки Сорока, одного з допливів Полтви. І протікала вона вздовж сучасної вулиці у напрямку вулиці Академічної, нині проспект Шевченка. Після того, як річку заховали у труби наприкінці 19 століття, вулицю Стежкову почали забудовувати, і до початку Першої світової війни вона була повністю вже сформована. 1905 року вулицю перейменували на честь учасника січневого польського повстання 1863 року Тадеуша Романовича. Після Другої світової війни вулиця отримала свою сучасну назву Панаса Саксаганського. Панас Саксаганський, справжнє прізвище Тобілевич, визначний український актор, режисер, драматург і педагог школи Марка Кропивницького, один з корифеїв українського побутового театру. У своєму сценічному псевдоніму Саксаганський увічнив батьківщину матері Євдокії. Вона походила з містечка Саксагань, що у Дніпровській області. Але повернімося до вулиці. В архітектурному ансамблі вулиці переважають такі стилі, як класицизм, історизм та конструктивізм. У кам'яниці під номером 1 у міжвоєнний період діяв консулят Латвії, а також тут розташовувалися офіси нафтової спілки «Десна» та польсько-американського еміграційного синдикату. За радянських часів у 50-х роках тут містився гуртожиток Львівського нафтопромислового технікуму, згодом корпус біологічного факультету університету Франка та редакція журналу «Світ фізики». Під третім номером кам'яниця, яка була споруджена 1909 року для власника цієї ділянки Романа Ренського. Ще у 1911 році у будинку було встановлено ліфт, який у радянські часи демонтували. У цьому будинку до війни мешкав відомий вчений геодезист Каспер Вайгель, про що свідчить бронзова пам'ятна таблиця.
Тут також мешкав професор хірургії університету імені Яна Казимира Владислав Добжанецький. Він був визнаним фахівцем пластичної та трансплантаційної хірургії. У липні 41-го року професора Добжанецького разом з іншими львівськими науковцями німці розстріляли на Вулецьких пагорбах. Під шостим номером кам'яниця з вбудованими крамницями на першому поверсі, споруджена у 1939 році у стилі функціоналізму. Вважається, що саме цей будинок є ключовим в еволюції львівського житлового будівництва в стилі функціоналізму. Будинок тоді був споруджений за кошти нотаріальної палати, яка об'єднувала найбагатших та найвідоміших нотаріусів Львова, через що отримав назву «Будинок нотаріусів». У кам'яниці мали бути адвокатське бюро та на верхніх поверхах приватні помешкання. Нині тут діє перша львівська державна нотаріальна контора. У кам'яниці під восьмим номером за Польщі містилися львівська філія фірми, що займалася продажем сільськогосподарських машин, та автомобільний салон «Адлер». За радянських часів тут діяв спеціалізований магазин «Молодіжний», де продавалися товари для молодят. Тут за державною ціною без переплати можна було придбати дефіцитні товари – чеські мешти, золоті каблучки та інший крам, але за умови наявності довідки з РАЦУ про те, що ти одружуєшся. Але львівські молодята швидко зметикували і почали йти до РАЦУ, аби отримати омріяну довідку, а після відвідин крамниці забирали заяви. У кам'яниці, що під дев'ятим номером за Польщі, містилися букіністичний магазин Ярошевського, автомобільна та мотоциклетна спілка «Сайклер». За радянських часів в приміщенні розташовувалося відділення Державної позавідомчої охорони. Будинок під 11 номером збудований у стилі модернізованого барокко. За Польщі у кам'яниці містилися пансіонат, фотоательє та книгарня. За радянських часів майстерня з ремонту меблів, а у 70-80-ті роки минулого століття популярний бар «Нектар». Заклад мав 4 зали, де збиралися різні мистецькі товариства, а також молодята та їхні приятелі і родичі, оскільки з протилежного боку на вулиці Саксаганського, як ми вже згадували, розташовувався магазин «Молодіжний», у якому продавали товари для молодят. Тож кожна така покупка була подією, яку гучно святкували у «Нектарі». Нині тут піцерія. І поруч під 13 номером будівля адміністративного суду. Будівництво розпочалося ще до Першої світової війни, згодом через воєнні дії було призупинено і завершено лише 1921 року. Будівля споруджена в еклектичному стилі з неоренесансними аттиками. Початково тут була цісарсько-королівська фінансова прокуратура та військова армійська інспекція. У радянські часи штаб військово-повітряних сил. Нині будівлю займає Львівський апеляційний адміністративний суд.